What? What?
Я вам скажу наперед, що ми продамо скін, але завдання ми не виконаємо. Тому зараз ми їдемо вообще завозить завдання на той момент, але потім нам напишуть, що ми будемо продавати скінчик. І ми продамо скінчик, і майже все буде.
Коротше, зараз ми їдемо в Харків на пейнтбол. Ми маємо там зустрітися з тим пацаном, продати йому скінчик за 2 лями, він нам на карту закине. І вже зі спокійною душою завести, ну, думаю, закінчимо завдання, получимо ще гроші, де вже не будемо бомжувати. Коротше, стою, поки що жду, він зараз має приїхати на Е39, ми їм продамо скінчик і будемо з грошима. Приїде, я включуся вже. Он його золотиста Е39. Зараз знімемо скінчик і будемо їхати в Дніпро. Давайте знімемо зараз рюкзачок, потім скінчик. Блін, не можна продати, типу, зняти скін до того моменту, поки ми не завершимо завдання. Зараз ми напишемо, що як, і поїдемо вже, типу, закінчимо завдання і віддамо йому вже цей скінчик. То він мене починає вже бісити. Коротше, без якоїсь фігні бути не може. Коротше, їдем, їдем. Тут різко вилітає чел нам на зустрічку. Він врізається в нього, я вилітаю, попадаю в лікарню. Виходить, що завдання провалилося, хоча на завдання ми потратили багато часу. Навіть якби ми не продали скін, мені було все одно, бо я хочу виконати завдання. Тому виконання цього завдання ми перенесемо. Давайте я вже продам вже сам це все діло, і потім ми це все вже вирішимо, що далі будемо робити. Коротше, зараз нам дали таку машинку, ми вже продали скінчик, щоб ми доїхали собі, машинку свої забрали. Зараз візьмемо скінчик з машини, купимо ремкомплекти, знімемо гроші і дещо на ті гроші купимо. А що саме, ви зараз побачите. Так, я зараз непотрібні речі перескладу в багажничок, сяду в машину і ми поїдемо. Так, вже не буду вас мучити і розповім, що ж ми зараз будемо їхати робити. Зараз ми поїдемо купляти собі квартирку. Спочатку ми поїдемо, зараз подивимося квартирки якісь. Думаю, ну, в Харкові вроді тільки люксові і середні. Ну, коротше, зараз побачимо, з'їздимо, глянемо.
На якісь квартирки. Може, навіть якщо люксова є і вона вільна. Ви представляєте, за скільки люксову можна будинок продати? Угу. Забагато. Тому зараз ми вон їдемо туди, глянемо, може, якийсь є й будиночок. Той, що ми можемо собі купити спокійно. І будемо далі бачити. Зараз під'їжджаємо. Давайте по берегу. Так, машину залишимо ось тут, а самі зараз добіжимо. Туди вже без різниці, що нам бігти, що нам їхати, все одно треба трошки помучитися буде. І зараз глянемо, що це за квартирки. Будемо надіятися, що це звичайні квартирки. Ні, на жаль, це люксові будинки, і вони всі зайняті. Да, всі зайняті, тому розвертаємось, біжимо. І ще в мене є одна ідейка поїхати. Ні, не біля страйкболу там є квартирки. Ну, вони є, але там вроді люксові. Ще там з краю города теж є. Біля виїзду. Зараз ще там подивимося. Коротше, я подивився, там машин взагалі немає. Зараз ми їдемо в Дніпро, бо в Дніпрі завжди знайдеться квартирка, бо там середніх і люксових немає. Як я знаю, там є тільки низького класу. Ну і точно, що ми вже там знайдемо собі квартирку. Хоч якусь квартирку ми знайдемо, може, щось прокачаємо, якийсь там шкафчик. Ще речі якісь попереносимо, як я знаю, в шкафу там 75 кілограм. Ну, коротше, зараз приїдемо і будемо бачити, що будемо робити. Так, я вже приїхав і зараз підбігли на перший тригер будинок, і тут квартирок немає. Зараз побігаємо, подивимося, пошукаємо квартирки. Надіємося, що тут буде. І тут опять же ж квартирки зайняті. Представте, ми тут не знайдемо квартири, це буде жорстко. Ну, квартира тут завжди є. Їх декілька завжди тут. Так, ну, тут теж немає. Трошки це мене вже не підвішує, а насторажує якось. Лякає мене, що нема квартир вільних. Може, взагалі квартир вже немає, всі розкупили. Що я не думаю. Має десь бути квартирка все одно. <clears throat> Давайте сюди підбіжимо. І тут не буде. Буде погано, але продовжуємо. Yes! У нас тепер буде квартира. Купляємо. І все. У нас є квартира. Зразу автоматично виконуємо завдання. Більше не бомжуємо. Не бомжуємо. Так, тут нічого немає. Поки що тут прокачка нам, тут приготування їжі. А тут уже прокачать. Так, давайте оплатимо спочатку оренду на 30 днів.
Це ого, 180 тисяч. А ні, нам на 29 треба оплатити днів орендочку. Зараз ми оплатимо собі спокійно на 29 днів і будемо жити. Коротше, за кадром я там трошки попрокачував квартирку собі, добавив шкаф, машини позаспавнював, собі машинки попереносив речі. І тепер зараз будемо вже закінчувати цей відеоролик. Він у нас вийшов доволі таки продуктивним. Зараз ми побачите кадри, що ми зробили. Всім пока!